Усім вітання! Знову незапланований випуск, екстрений. Це вже у нас входить в звичку. EcoFlow, бачу, нас дивує. Осінь. В них постійно виходять якісь новинки, то в них був River. Третій, можете подивитися, в мене на каналі є відео, то вони випустили акумулятор літій залізофосфат 12 вольт 100 ампер. Кому цікаво. От. І сьогодні я вам хочу розповісти про новинку EcoFlow Delta 3. Я завжди мріяв про другу, ви знаєте, от, а це вже третя вийшла. Я так подивився, наче вони такі всі однакові, нічого там такого незвичайного. Новий корпус, звісно, новий корпус, от. Але так як дивишся, вроді нічого не змінилося. Але насправді змінилося дуже багато чого. Коли я починав це вчитуватися, вникати, вникати, і я бачу, що зміни є. Знову таки, як сказати, спойлер. Станція зараз я вставлю ціну, коштує, тільки но вийшла, вона, відповідно, в Україні немає, от, 27,5 тисяч, 650 доларів зараз. Її можна купити, замовити в Європі. Це дуже крута ціна, тому що, от, а до чого я веду? Це зараз новинка коштує 650 доларів, тобто 27 500 є. Коштує Дельта друга 550 доларів зі знижкою в Європі, а так 1000, а так 950. Ні, 1000, а так 550, тобто знижка 450 доларів. І на ці гроші Дельта друга коштує скільки? 23 тисячі в Європі. Є, готові. Заходжу. EcoFlow в Україні коштувала 48 тисяч, 48, а по акції 44. Тобто американці можуть, європейці можуть зробити знижку в себе на 450-500 доларів, а нас в Україні можуть зробити знижку на 80 доларів. Як би я не любив EcoFlow, компанію, бренд, в Україні я дуже читав багато коментарів, читав, можете зайти до них на сайт, подивіться відгуки, коментарі під станціями, наскільки жахливо вони працюють. Якщо вам не дивиться EcoFlow Україна, привіт. Дуже погані про вас відгуки. В наявності станцій немає. Зайдіть на сайт, подивіться, що є в наявності. А якщо є, то ціни такі, що в Європі, в Америці можна купити там вже ого-го яку станцію. До чого я веду, ми зараз з вами дійдемо, поспілкуємося. Вийшла в нас вже скільки вийшло? Місяця два назад, чи можливо 2,5, EcoFlow Delta 3 Pro. Ось. Тобто, до чого ми вже підходимо, що Delta 3 і Delta 3 Pro корпус новий і, до речі, дуже гарний. Подивіться на цей корпус, як він гарно виглядає. Це щось, ну, для мене це прям щось космічне. Це дуже круто.
Прям, ну, я не можу, дуже гарно виглядає. Ось. Є. Не буду рекламувати, так сказати, називати точні магазини. EcoFlow. Що робить EcoFlow? Офіційні представники, які також продають. Чоловік замовив станцію, я дивився сам цей випуск. Кому цікаво, можу скинути, подивитися, якщо не вірите. Якщо не вірите, це дуже погано. От. Замовив чоловік EcoFlow Delta 3 Pro, і вони попросили його відзняти, приїхати до нього відзняти цю станцію в нього вдома, що вона є, і так, того, що в них нема цієї станції, тобто магазин собі навіть не може зробити якийсь вітринний варіант, зразок, щоб мати людям продавати. Людям можна продавати в предзамовленню. У вас немає нічого, ви їдете до людини, просите, можна нам відзняти, бо в нас немає. Так що ж ви за офіційні представники? Що це за, вибачте, дерьмо? Алло. Є. Друзі, хто може підтримати каналчик, будь ласка, посилання внизу. Хто не підписався, підпишіться, вподобаєчка, коментар, і будемо з вами розпочинати про EcoFlow Delta 2 та Delta 3. Такі, як я кажу, вони такі схожі, але такі різні. Тобто, як близняшки, знаєте, вроді такі однакові, але близнята, якщо добре ними дивитися чи спілкуватися, вони різні. Перше. Порівняння Delta 2 і Delta 3. Ціна. Чесно, якщо ви там, наприклад, будете замовляти, тобто 550 доларів і 650, звісно, краще брати Delta 3. Перше, це по ціна 100 доларів, це невелика різниця, ось, але якщо подивитися, перше, почнемо з ємкості. Ємкість в них однакова, що там 1024 Вт на годину, що там 1024 Вт на годину. Потужність, що там 1800, от. Чому кажу офіційні? Тому що можете пошукати, подивитися, я помітив, що будь-які в нас магазини в Україні, кожен магазин заявляє по-різному, потужність всіх однакова, але X-бусти всіх різні. 100-200 Вт гуляють. От просто хтось думає, що там 2200, хтось думає, що там 2400. Значить, потужність в обох 1800 є, в обох X-Boost 2200, не 2400, 2200. Я дивлюся по офіційному американському, європейському сайті. 2200 і стрибки. Тут вже важливо. Delta 2 стрибок має 2700, пік 2700. Delta 3 3600. 3600. Ви задумайтеся. Це прям круто. Є потужність. Закрили це питання. Йдемо далі. Що ще в них різного? Вроді би, однак корпус, як я вже казав, корпус повністю новий.
Пройдемося по портах. В Delta 2 порти Type-C були по 100 Вт, в Delta 3 по 140 Вт. Круто? Да, круто. Чому? Дуже багато я зараз дивлюся новітніх ноутбуків, я не буду казати, що вони там беруть 200, це вже прям топові. Дуже багато ноутбуків зараз 120-140 Вт. Хороших, геймерських. Можете подивитися. Тобто Type-C-шний, що вони зробили Type-C більше на 40 Вт, це прям спасає. От, це топ. І відповідно, якщо там навіть ваш ноутбук 180-200 Вт, ну це в іграх всьому. А якщо в роботі, то він вас ніколи не буде брати більше, ви можете підзаряджатися. Так само 140 Вт буде в режимі там якоїсь роботи, там з файлами буде працювати. Є. По портах все так само, абсолютно 6 розеток, що там, що там було. От, давайте будемо по зарядці. Є зміни. Є зміни. Дельта 2 заряджається від 0 до 80 за 60 хвилин, а за, так заявляє виробник, а до повної зарядки заряджається за 80, за годину 20. І заряджається струмом 1100 Вт. Орієнтуємося на офіційний сайт. А Дельта 3 у нас заряджається від 0 до 100 за 56 хвилин. Тобто на скільки? 24, на 24 хвилини швидше. На 24 хвилини швидше повна зарядка. І струм 1500, тобто 1100 і 1500. Є час зарядки. Йдемо далі. Так. Що в них ще інше? Напишіть, будь ласка, в коментарях щодо ДЖБ, зараз ми пройдемося безперебійника. Не знаю, за який час спрацьовує в Дельта 2, але так буду судити, це, мабуть, десь 20-30 мілісекунд. Якщо так взяти, пройтися по ріверах, по дельці, мабуть, так. В Дельта 3 спрацьовує 10 мілісекунд. 10 мілісекунд. Задумайтеся, наскільки швидко. Це як в новому рівері, в третій лінійці, це як в Дельті Pro 3. Тобто ДЖБшка стала ще швидше, ще краще, ще сучасніша. Є. Чому я так кажу, ще краще, ще сучасніша? Просто коли у вас до Дельти 2 був підключений 3D-принтер, ПК, комп'ютер, тобто вони вимикалися. Комп'ютеру от дійсно потрібно так мінімально. Зараз на 10 мілісекундах у вас вже комп'ютер не буде вимикатися. Сервери різні також є, вимикалися, я читав, писали люди, вже не вимикаються. Тобто, якщо вам потрібно використовувати як в ДЖБ, ви щось хочете, ось, будь ласка, дуже хороший варіант. Є. Так, По поводу стосовно в нас шуму. Заявляє виробник, що якщо зарядка або ви будете використовувати станцію на зарядку або на віддачу до 60, до 600 Вт, рівень шуму у вас буде складати 30 дБ. Це рівень шуму в кімнаті, де нічого нема, це от, тобто, що ви з нею зможете знаходитись. Ось тому, що всі власники Delta 2 знають, як вона голосно працює, шумить, але бачу в третіх лінійках, вже в будь-яких EcoFlow це пофіксили, і це круто. В мене River 2 Pro, і я вам скажу, навіть коли він на зарядці, я заряджав 100 Вт, в хаті зараз температура 24-25, і він гудить в іншій кімнаті чути. Типу, коли ти знаходишся, працюєш, ти це не відчуваєш, але взагалі, коли ти знаходишся в кімнаті, це дискомфорт приносить. Є. Тобто рівень шуму ще стало тихіше. По акумуляторах. Давайте ми пройдемося. Літій, залізофосфат, все, да. Але в Дельті 2 зарядку вони цикл зарядів 3000 заряд розряд, в Дельта 3 4000. Покращення? Звісно, покращення. Кращі акумулятори однозначно. Є. Йдемо далі. Стосовно, давайте почнемо додаткових батарей. Що от важливо? В Delta 2 ви могли підключати свою рідну Delta 2 батарею на 1 кВт, і ви могли підключати від Delta Max на 2 кВт. Тобто ваша станція могла максимум виходити 3 кВт. Що зробили в Delta 3? Ви можете підключати батареї від Delta 2, раз, від Delta 2 Max 2 і від Delta 3 Pro 3. Тобто ви можете, Delta Pro акумулятор має 4 тисячі. От, і ви можете ще у вас своє, тобто ви можете 5 тисяч, так як заявляє виробник, що до Delta 3 ви можете підключити максимум 4 кВт, ваша станція, тобто 5 тисяч Вт на годину у вас буде ємкість станції. Задумайтеся. Звісно, ви скажете, що для чого там брати акумулятор на 4 тисячі. Да, він стоїть 117 тисяч, я з вами згідний цілком. Станція коштує 145 3 Pro. Але дивіться, в чому суть, що ви можете, я зараз також скажу, дуже класно сьогодні мені прийшло сповіщення від EcoFlow Європа. Слідкуйте, це дуже цікаво. Що ви можете взяти просто Delta 3, у вас є продати Delta 2, у вас є акумулятор, акумулятор ви залишаєте. Або у вас був Delta 2 Max на старих акумуляторах, а ви можете перейти на взяти Delta 3, і у вас лишиться батарея, і ви можете її використовувати. Тобто вам не потрібно щось там все міняти, все продавати, йти в мінус. Раз. Друге, що мені сьогодні прийшло сповіщення? EcoFlow в Європі, в Америці відкрило обмін. Тобто, як з айфонами будь-що, trade-in. Ви приходите, здаєте свою техніку, неважливо, яка у вас станція, доплачуєте і берете нову.
Це ж геніально. Задумайтеся, наскільки вони йдуть вперед. Це дуже круто. Я особисто, якби тут було таке в нас зараз в Україні, я би зараз пішов здав і взяв би Дельту 3. За 27,5 тисяч в Європі. Є, йдемо далі. Що я ще хочу сказати? Щодо зарядки. EcoFlow Delta 3 ви можете заряджати в автомобілі. Зараз автомобільні зарядки продаються, в нова фішка, у нас в Україні вони коштує 16 тисяч. Щоб заряджати не від прикурювача за скільки там, 8-12 годин, а ви берете Power якось там, не PowerStream, бо PowerStream це ви знаєте для чого, а берете цю блочок, от, і ви заряджаєте в автомобілі. Блочок видає 800 Вт, і ви можете зарядити за півтора години можете зарядити станцію. Ось. Але я не думаю, ну, звісно, якщо ви десь їздите, вам це потрібно, щоб заряджалася швидко станція, да. Але просто купити станцію, щоб ще швидше заряджалася, купити зарядку за 16 тисяч, щоб в машині заряджатися, ну, таке собі, я думаю, це не дуже розумно. Йдемо по входу по сонячних панелях, що там 500 Вт на вхід, що там 500 Вт на вхід, це нічого не змінилося. Пікова ми пройшлися. Так, по акумуляторах також пройшлися, про шум я вам розказав, додаток зрозуміло, все є. Подивіться теж, от заявлено акумулятор, який можете підключати вже в новітніх Delta 3. Бачите, наскільки він менший в два рази від Delta 2. В два рази менший. Чи це щось рішає? Ну, можливо, якщо ви там десь в квартирі або там ще десь, я не знаю, вам мало місця, ви хочете десь це щось придумати. Звісно, коли воно все менше і краще, потужніше, звісно, це краще. Це навіть про це не потрібно говорити. Так, це в нас також є батареї, ми з вами пройшлися. І що в коробці поставка? Нічого не змінилося. Як ви бачите, я розповідав недоліки. Кабель для сонячних панель так і не ставлять. EcoFlow. Ну, звісно, краще заробити, скільки, якщо десь доларів 30-40, да, коштує кабель, то краще заробити. Вага така сама, що в старої, що в нової, залишилася в нас по 12 кг. Інтелектуальна зарядка генератором. Що я хочу сказати? Це дуже класна штука. Ви можете, коли якщо у вас станція стоїть десь в гаражі, в кладовці, от, і ви можете підключити до генератора EcoFlow. Що вам це дає? Якщо станція вже розрядилася, генератор автоматично запускається і заряджає станцію, пропускає і заряджає станцію. Тобто, якщо там вночі холодно, у вас там опалення, тепла підлога, ви якийсь котел, я не знаю, будь-що, ви не залишитеся без живлення вашого будинку чи квартири. Це, я так читаю, це, можливо, дрібничка, але ви задумайтеся, наскільки це класно, що вам вночі там не треба образно йти, вставати, холодно, одіватися, як не як з ліжка холодно, зарядити станцію, там, завести генератор. Це все робиться автоматично. Автоматично у вас вмикається генератор. Ну, це ж геніально. Як все просто, але як все зручно.
Так, це також є. ДЖБ ми пройшли. Гарантія 5 років, як заявляє будь-яке екофлошка. Ну, наче все. По цьому я так би розповів. От, взагалі, я задоволений. Я задоволений, я бачу, що <laughs> осінь так би стає. Осінь — це новинки для Apple, новинки для EcoFlow, і це дуже круто. Мені це подобається, але знову ж таки, що скажу недолік, я заходжу на сайт EcoFlow, от, і неважливо, чи це Європа, чи це Америка, і якщо я беру тільки Україна, ціни різні, дорожчі, я маю на увазі, товари не всі доступні, замовити ти можеш не все. І просто, знаєте, обідно, обідно, що нас завжди обділяють. А зверніть увагу, будь ласка, по суті, да, ви ж почули, нічого такого суттєво критичного, якщо так би взяти, там ємкість не збільшили, потужність там 1800, там пік збільшили, ось, X-Boost, який там був 2200, там 2200. Зміни є, звісно, зміни є, але якогось такого, знаєте, там грандіозного, там, зробили там 1500, там 1600, от, ємкість, робоча там 2200, пік 3600, ні, такого немає, от. Але до чого я веду? Як ця станція з'явиться у нас в Україні, ви просто зрівняйте зараз, ви просто вслухайтеся в цю цифру, що в Європі EcoFlow Delta 2 коштує 23, в нас, зі знижкою, звісно, зі знижкою, в нас, в Україні, зі знижкою 44. Україна 44. Ми ж можемо дозволити, чого ні? Кожен має на кармані 44 тисячі, це раз. Друге, що хочу ще сказати про акції, що якщо у вас є зараз змога щось десь знайти, взяти, купити, будь ласка, це ідеальна ціна. Це ідеальна ціна, і, можливо, десь хтось знайомий за границею, що може купити, передати. От. Я дивився відео на Ютубі, що чоловік замовляв, але він 3 місяці чекав доставку. EcoFlow Delta 2 йому обійшлася 16 900. 16 900. А тепер уявіть, ви прорахуєте, що якщо ви там думаєте, що там буде відключення, не буде, скільки ви будете купувати в час пік, в критичні такі важкі моменти, по якій ціні будете нас в Україні купувати? По 50? По 50 тисяч будете купувати, по 45 тисяч будете купувати. Люди готуються і все. А до чого я веду? Задумайтеся, яка собівартість Delta 2, якщо їх продають в Китаї, наче в Китаї, якщо не помиляюсь, звідки чоловік замовляв, за 17 тисяч. І це ж вже магазин заробляє. А скільки в нас магазин заробляє, якщо в інших країнах продають по 17 тисяч і заробляють на ці станції, в нас продають по 48 без знижки і заробляють. Ну це ж в голові не вкладається. Будь ласка, тому дивіться, думайте, що вам <laughs> потрібно, вона чи не потрібна в будь-якому моменті. Ось. Тому якось так. Кому випуск був цікавий, будь ласка, лайк. Я думаю, я вам розповів досить цікаво, досить порівняв, що чим відрізняються. Я задоволений, мені дійсно вона подобається. Вигляд, дуже гарний вигляд. І посередині, по налаштуванням, все класно. Виглядає все топ. Вподобаєчка, напишіть ваше враження від даної станції, чи ви б хотіли поміняти, чи ви б хотіли купити, ось якою ви користуєтеся. Якщо Дельта 2, чи у вас є додаткові батареї, ось чи є з ними проблеми, бо я читав, чоловік мені писав, що є деякі проблеми, не синхронізується, буває. І всім дякую за випуск. Будь ласка, лайк, підписочка, обов'язково. Обов'язково підписочка. Я дуже хочу набрати 1000 підписників. Допоможіть мені, будь ласка, дійти до цієї цілі. Кому цікавий випуск, будь ласка, є змога підтримати каналчик, да подальші наші огляди, розіграші. Можете подивитися минулі відео. Годинник у нас є Samsung Ultra. От, розіграш відбувається. Тому всім дякую. Пам'ятайте, випуск у нас виходить два рази на тиждень, в середу, у суботу о 7 годині раночку. Прокинулися, снідаєте, збираєтеся, подивилися, послухали, написали комент, ось, поставили лайк. А є такі випуски, як сьогодні і інші рази, що виходять екстрені, тому що EcoFlow вміє дивувати. Я вже, знаєте, так би сказати, внештатний працівник EcoFlow, але слава Богу, що не Україна, бо тут прям занадто все печально і погано. Я на Європу працюю. Тому всім дякую, до нових зустріч. Кому було цікаво, лайк, все. До побачення.